Привіт всім! Коли першого листопада е, змінилась процедура подачі заяви, і ми подаємо заяву на відстрочку через ЦНАП, я думав, це буде круто, тому що немає от того страху йти в Т Ц К, тому що можеш не вийти і все таке інше. Але виявилось, е, скажімо так, в багатьох випадках повна срака е, і нерозуміння. Як воно виглядає? Людина, яка подає заяву на відстрочку, різні моменти, ну, різні підстави, те саме, і раніше отримала відстрочку, зараз не може отримати. І отримує постійно якусь нову відмову. Ну, от, наприклад, останній звернувся до нас клієнт, який по дев'ятому пункту подавав відстрочку, вже мав відстрочку, а подає через ЦНАП, і йому пишуть Т Ц К, ну, повідомлення о тому, що вам відмовлено, тому що ви не надали висновок Л К К. Хоча в описі, який подавав в ЦНАП людина заяву, там чітко написано висновок Л К К і всі-всі інші документи. І отак у багатьох. То не бачить, то не надав, то в реєстрі немає якихось даних. Все в наявності, реальності є, документи подані, а вони кажуть, то документ не дав, то в реєстрі немає, хоча є, і взагалі оце починається оця волокіта.